Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую, що ви заглянули на канал. Сьогодні ми будемо оглядати Таро Космічного Всесвіту. Але я би просила також підписатися вас, поставити дзвіночки, тому що, бачите, я багато унікальних колод просто переглядаю і ви їх не побачите ніде. І так, ось така колода. Така своєрідна. Загубили Верховну Жрицю. Але красива колода. Ось тут відлюдник і відлюдник. Два відлюдники, але один підписаний, другий не підписаний. Цікава ситуація. Але маєте додаткову карту. Ось тут підписано, бачите, зверху навпаки полоска і знизу. Шрифт це робиться для того, щоб не закривати оцею широкою полоскою деталі карти. Тому так перевернули, тому що зробили для підпису досить таку широку полосу, але ця полоса вона є тільки на вставочка, оця під шрифт на старших арканах, тому не страшно. Заодно виділяє старші аркани і карти двора. А ось тут отак от просто символічно. Я так мушу притримати, бо я не витягну, воно тягне з собою інші карти. Ось кубки у нас такі красиві. Ну, має щось космічне, та ця колода. Є щось таке в ній. Всюди зоряне небо переважно, як фоном іде. Тому, напевно, така і назва. Мечі пішли. Трійка, четвірка, п'ятірка, 6, 7, 8. О! Так, стоп. Це я зробила не тут. Це не та дев'ятка і це не відлюдник. Від жари мозги та плавляться вже, напевно. Ось вона, дев'яточка то наша. Знайшлася. 9 мечів, 10 мечів. Паж, лицар, королева, король.
Двійка, трійка, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, паж, лицар, королева, король і зворотік. Отакий всесвіт. Усім дякую за перегляд цього ролика. Підписуйтесь і до скорих зустрічей.